Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І вирішив возобновити випуск роликів, саме з-, зробив собі невеличку паузу і вирішив воз-, возобновити саме з цікавої консолі, верніше з цікавих двох консолей, які є одною консолью. Це пі сі Engine і TurboGrafx. Це шістнадцятибітні консолі від компанії ен і сі, і консолі, які, мабуть, перші шістнадцятибітні, і це такий прикольний перехід з восьми на шістнадцять біт, де ми можемо побачити ще якийсь восьмибітний геймплей, а вже, але вже в більш такій красивій шістнадцятибітній обробці з більш красивою графікою. Дуже цікаво, що, е, ігри, які виходили на ці консолі, вони, е, часто дуже схожі були на якісь ігри з аркадних автоматів. Не, неважливо, який це був жанр. Це гонки, бітемап, шутемап або там якийсь платформер, але це виглядало все-таки красивіше, ніж на, е, вісім біт, і тому цікаво, е, ці ігри також повивчати. На жаль, в часи мого дитинства я про ці консолі нічого не знав, ну і в цілому про консолі ен і сі і TurboGrafx, е, мені здається, взагалі нічого відомо не було в країнах, які вийшли і отримували свою незалежність, коли вийшли зі складу ес ер ес ер. Але ми знали Денді, ми знали Sega, Super Nintendo, навіть знали Game Boy по телепередачах, хоча я про Game Boy чомусь не пам'ятав в ті часи. А ось ен і сі і TurboGrafx вза-, взагалі такі консолі, які були покриті, е, такою тайною до того моменту, секретом, поки не з'явився інтернет, не з'явилися емулятори, і зараз ми можемо в це пограти. Тому в цьому випуску хочу, е, поговорити про одну гру з цієї консолі, гра жанру гонки. От цікаво, дуже багато жанрів є ігор, про які цікаво розповідати. Звісно, платформери самі популярні, ну із ретро-геймерського жанру потім ідуть, можливо, бітемапи, можливо, після платформерів якісь шутемапи, ну такі ігри. Хоча, е, шмапи також можна назвати платформерами, тільки, е, екшн-платформерами, але вже, е, ми потім згадуємо про гонки, про файтинги, ну і про таке інше. В принципі, жанрів було багато. І жанр гонки краще все-таки розповідати в роликах, тому що на стрімах не дуже він заходить, ну трошки можуть подивитися, а потім людям, ну, все-таки становиться нудно, е, дивитися, як їде автомобіль. Але в, е, невеличких таких форматі роликів про це можна розповісти. Гра, про яку я сьогодні хочу розказувати, називається Victory Run, і, е, це така переможна гонка. І, і це гра, яка була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В вісімдесят дев'ятому році вже випустили багато ігор, такі консолі, як Dendy, дуже крутих тайтлів. Із них були і прикольні гоночки в ті часи, і, ну, я маю на увазі ен і ес і Famicom, звісно, не Dendy. І також виходили вже ігри на Sega Mega Drive перші, ну і, е, також вийшли на компанію ен і сі такі непогані ігри. Гоночка Victory Run — це доволі непогана гоночка, вона десь може Можна сказати, такого середнього класу, якщо брати між гонками восьми і шістнадцяти бітів. Тут ми бачимо гонку з видом ззаду свій автомобіль. В цілому вам дається тільки один автомобіль, але деяка, ну, деяка кількість трас, які треба буде проходити по черзі. І також є час, за який ви, вам треба вкластися, щоб пройти ту трасу. Проти вас не будуть протидіяти тут різні гонщики, е, ну, яких треба буде обігнати або не наздогнати. Проти вас буде діяти сама траса, автомобілі, які по ній будуть проїжджати, будуть постійно вам збивати швидкість. І головним вашим ворогом буде саме час, який треба буде перегнати. Час буде даватися вам на трасу, і вам треба буде в цей час вкластися, інакше буде просто game over. В грі цікаво, що на початку гри вам дадуть можливість обрати собі нікнейм, і також дадуть можливість обрати, розподілити очки вміння вашого автомобіля, які можна розподілити між шинами, коробкою передач, між двигуном, між підвіскою і між тормозами. Спочатку можна розподілити їх порівну по чотири і спокійненько собі їхати. По проходженню траси ви отримуєте додаткову кількість очок, які ви також можете розподіляти, покращуючи якісь показники вашого автомобіля. Можна сказати, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вже тоді були зачатки тюнінгу автомобілів, які ми звикли бачити в якихось ен еф есах або подібних їм іграх. Іграм. Сама гра, а, цікаво те, що в грі не можна обрати автоматичну або ручну коробку передач. Складність гри в тому, що вам треба буде грати тільки ручною коробкою передач. І спочатку це для мене виявилось проблемою, тому що я не одразу зрозумів, як переключитися на третю швидкість. Перша, друга була зрозуміла, але насправді там все дуже просто. І коли починається у вас траса, ви розганяєтесь там до сорока, здається, кілометрів за годину, міняєте швидкість до, потім розганяєтесь до шістдесяти, потім до дев'яноста, а ні, а мо-, а можливо сразу до шістдесяти, ну, коротше, якось отак. А потім, ну і так далі, аж до двохсот кілометрів за годину. Всього на вашій коробці передач чотири швидкості. Перша починається, ну, перша швидкість вам дається, коли ви натискаєте кнопку вгору. Потім друга, друга швидкість, коли ви натискаєте кнопку вниз. А потім третя, як переключитися на третю, ви їдете дев'яносто три кілометри в час і все, і начебто не можете роз-, розогнатися далі. А третя швидкість, ви, вам знову треба натиснути вниз. І четверта швидкість, коли ви набираєте, знову натиснути вниз. Коли переключати швидкість, ви можете побачити на стрічці, яка показана на горі екрану, і коли ваш двигун розганяється, стрічка доходить до червоних відмітинок, і на червоних відмітинках можна вже перемикати швидкість. Ну, в принципі, це стандартно, як зроблено і в різних інших гонках такого жанру. Але якщо ви врізаєтесь в машину супротивника, або ви, або ви можете вилітити кудись в кювет, або ну, просто кудись вилітити, То у вас швидкість збрасується, і вам треба з четвертої знову понизити на низ. І це можна робити кнопкою вгору. Тому, ну, тому що перша швидкість у вас кнопкою вгору, і тому кнопкою вгору натискаючи, ви повернете знову, знову себе на першу швидкість, ну і так далі. Ну, типу нейтралку, ну тут немає нейтралки, перша швидкість, ви запускаєте газульку, починаєте їхати, друга, ну і так далі. І в цілому це треба навчитися робити так швидко, тому що час спливає, і коли час закінчиться, у вас буде просто game over. Ніяких життів тут немає, просто game over і все. І треба починати спочатку. Гра не дуже довга, в ній всього декілька трас. Починати взагалі можна з Парижу, і це дуже приємно, тому що ви починаєте з Франції, з Парижу, ви бачите Ейфелеву башту, ви бачите там Єлісейські поля і таке інше. Їдете, це дуже круто, дуже прикольно. Я думаю, в вісімдесят дев'ятому році це сприймалося, ну, неймовірно. Ну і потім ви міняєте траси на там пустелю, на якусь дорогу, на якісь такі ліса і таке інше. І це також дуже цікаво. Приємно в цій грі, незважаючи на це, що це гра ще вісімдесят дев'ятого року, що по проходженню траси тут мінявся е, пора доби. Тобто ви їхали зранку, потім могли їхати е, вдень, ввечері і навіть вночі. Єдине, що тут трошечки не доробили, що ну, в деяких гонках в ті часи вже робили, коли нічна гонка, у вас зажигалися фари і е, показували дорогу попереду. То тут фари не зажигаються спереду, але ми бачимо тормозні, ну, ззаді стопи або повороти, які також блимають вночі. Це дуже гарно е, видно. Ще можна щось сказати про музику. Музика непогана. Мелодія тут приємна, ми чуємо е, значить, шум двигуна, чуємо саму мелодію. Мелодія не надоїдлива, ну, не сказати, що вона там якихось зорь з неба хватає, вона не супер запам'ятовуюча, але як мелодія саме під час, коли ви їдете і так релакснути, вона е, дуже-дуже заходить. На жаль, в цю гру релакснути сильно не вдасться, тому що сама траса вам це не дає. По-перше, сама траса спочатку начебто їде рівненько, все нормально, тут вона починає віляти, то з боку в бік, то згори вниз, то вашу машину підкидає, то вашу машину намагається викинути в кювет. Ну і це все е, треба вам зосередитись, мати увагу, тому я ж кажу, релакса в цій грі не вийде, як в якихось дальнобійниках спокійненько їдете, роздивляєтесь навкруги там європейські пейзажі і таке інше. Ні, тут такого не буде, тут на графіку можна звернути увагу, можна подивитися, але треба дуже-дуже уважно дивитися на дорогу. Ну і також вас будуть зустрічати автомобілі, як вантажівки, так і легкові автомобілі, які, в які не треба буде врізатися, треба буде їх об'їжджати і там десь е, збросити газ, десь знову натиснути, щоб зайвий раз не перемикати ту коробку передач, яка, ну, потім дуже е, Дуже повільно набирає швидкість ваш автомобіль. Ну і мотоциклісти мене тут здивували. Мотоциклісти тут також є, але ваша машина порівняно з цими мотоциклістами виглядає дуже маленько, а мотоциклісти такі великі. Ну тут трошечки ці спрайти, мабуть, не доробили. Але е, маємо на увазі, що це все-таки тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, і гра, в принципі, зроблена графічно дуже непогано. Це красива і доволі приємна гонка, тому що в ті часи гонки саме такого формату, де ви бачите машинку ззаду, ну не було тоді так дуже багато цікавих і таких іграбельних гонок. Або були дуже складні, або дуже нецікаві. Тому ця гонка, ну, доволі таки посередній і доволі непоганий представник тому жанру. Тому хто ще не грав і хто хоче доторкнутися до історії відеоігр, пограти в щось те, що було тридцять, там, двадцять, тридцять років тому, верніше двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять навіть років тому, то ця гра вам рекомендується. А особливо, якщо ви любитель гоночних ігор, то цікаво буде пограти в класику і вчитуючи це, що це справжній симулятор гонок, тому що навіть коробка передач тут ручна, можна навіть навчитися трошечки попереключати коробку передач. Ну, на жаль, до TurboGrafx і до N E X, здається, не було руля, керма, хоча не, не буду казати, тому що цієї консолі у мене ніколи не було. І тому це треба буде грати на геймпаді, тому симуляція, можливо, не дуже достовірна. Але в цілому, ну, дуже приємно в це пограти, тому всім рекомендую. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам цей ролик був цікавий, тому якщо так, буду вдячний вам за пальці догори, які ви тут поставите. Також дуже буду вдячний за коментар під відео, щоб YouTube розповсюджував ролики і все-таки розповсюджував мій канал, і він становився, ну, більш взнаваємий там серед глядачів. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб, ну, хто ще не підписався, хто тут вперше, тому що саме підписки дають Ютубу знати, що цей канал цікавий, і він його буде розповсюджувати. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних роликах. Всім пока!